Шлях до американського громадянства за п'ять мільйонів доларів. Дональд Трамп виступив з ідеєю запровадити золоті карти для іноземних інвесторів замість візової програми.
E B five program um, was really, uh, you lend some money, but it was all uh, deficit, but it actually could be more money than that.
Американський президент заявив, що планує продавати ці так звані золоті карти за п'ять мільйонів доларів, аби вони давали іноземцям привілеї грін-карт і відкривали шлях до американського громадянства.
I mean, if, it, if you did ten million, it would be, you'd have fifteen trillion to be selling a gold card.
Щодо наявної візової програми, Трамп назвав її повною нісенітниць, вигадок і шахрайства.
You have a green card.
До того ж заявив, ніби програма надавала можливість отримати грін-карту за низькою ціною.
This is a gold card. Two weeks. The sale will start in about two weeks.
Подробиці щодо золотих карт президент Сполучених Штатів пообіцяв презентувати за два тижні.
Would start up the process to potentially impose tariffs.
Журналісти одразу спитали його, чи зможуть претендувати на такі карти російські олігархи. Трамп відповів, думає, що це можливо. І одразу ж додав, наче особисто знає російських олігархів, які є дуже хорошими людьми. Нагадаю, європейські країни навпаки відходять від практики купівлі громадянства на тлі застережень Єврокомісії, що це загрожує безпеці держав. Ну а що ви думаєте про громадянство, яке можна купити? Чи багато воно важить? Пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтесь і не пропустите нічого важливого.